На кожній дистанції. Будь ласка, будьте уважні, щоб не прогавити ваш час. Точно. Ну і готуємось.
Доброго дня, ПК «Інформ». Скажіть, будь ласка, хвилюєтесь?
Зараз біжить дитина, ти хвилюєшся?
Так.
Що спонукало тебе сьогодні бігти? Заради чого ти сьогодні біжиш?
Я біжу заради перемоги.
Мама хвилюється?
А, за дитину так, за себе ні.
Вперше приймаєте сьогодні Участь?
вперше.
Як вас звати?
Наталя.
Заради чого ви сьогодні біжите?
Хочу таким своїм вчинком допомогти всім тим, хто постраждав, тому беру участь в милі незламності.
Ось в жилеточках зелених, якщо заблукали. Нам треба добігти до місця розвороту і повернутися сюди. Все зрозуміло? Не наступаємо на червону лінію, на цей килимочок. Так, ну що, готові давати зворотній відлік? Не наступаємо, не заступаємо. А від п'яти будемо рахувати, я пропоную. Давай. П'ять, чотири, три, два, один.
Доброго дня, ПК «Інформ». Хто сьогодні з вас біжить? Як вас звати?
Поліна.
Заради чого ти сьогодні біжиш?
Заради подарунків.
Що спонукало тебе сьогодні взяти участь в марафоні незламності?
Мама. Бо мама завтра біжить 42 кілометри.
Дитина
повинна приймати участь.
Заради чого ви завтра будете бігти?
Ну, хочеться пробігти таку дистанцію, спробувати.
Як вас звати?
Вікторія.
А тебе?
Поліна Денисенко.
Супер, ще біжимо, працюємо. Ще, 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 ще зустрічаємо наших фінішерів. Молодці, молодці, молодець. Перша.
Доброго дня, ПК «Інформ». Скажіть, будь ласка, заради чого ви сьогодні біжите?
Заради нашої перемоги.
Як вас звати?
Людмила.
Як взагалі вирішили приймати участь? Що спонукало?
А ми вже приймали участь і вирішили ще раз командою прийняти участь і в такому величезному якби марафоні. Тому це як ми не спортсмени, ми просто аматори за компанію.
Як вас звати?
Люда.
Сьогодні тут з нами, але
Доброго дня, як вас звати? Скажіть, будь ласка, заради чого ви сьогодні біжите?
Заради незалежності, заради мови, заради України.
Що спонукало взяти участь?
Внутрішнє бажання.
Як вас звати?
Станіслав.
Зараз нагадую, у нас дистанція 1,6 кілометр. Наша миля незламності серед учасників цієї дистанції, представників центру Superhumans. Давайте дамо їм оплески від шуму! І давайте давати зворотній відлік старту цієї дистанції. 5, 4, 3, 2, 1.
Скажіть, будь ласка, заради чого сьогодні ви біжите?
Так як це гроші йдуть на благодійну ціль, тому ми залюбки хочемо підтримати наших військових, і тому ми залюбки пробіжимо, робимо все можливе для нашої перемоги.
Яку дистанцію сьогодні вибрали?
5 кілометрів.
Бажаю вам удачі.
Дякую вам дуже.
Доброго дня, ПК «Інформ». Скажіть, будь ласка, заради чого ви сьогодні біжите?
Всі, мабуть, біжуть заради перемоги.
Яку дистанцію вибрали?
10.
Чи вперше берете участь?
В цьому марафону так вперше. Взагалі в марафонах бігала.
Як вас звати?
Євгенія.
Дуже дякую. Доброго дня, ПК «Інформ». Заради чого ви сьогодні біжите?
Добрий день. Ми біжимо заради військових. Вони на фронті заради нас роблять неможливе, скажімо так. Ми заради них, заради благодійності приймаємо участь в даному марафоні.
Бажаю вам перемоги.
Дякую. Дякую.